Привіт, я Ерік з платформи для засновників. Ти хочеш заснувати свою справу та питаєшся, чи бути фрілансером, чи вести комерційну діяльність. У цьому відео я поясню тобі найважливіші відмінності. Коли ти вважаєшся фрілансером, дуже просто. Ти є фрілансером, якщо займаєшся вільною професією. До вільних професій належать всі наукові, мистецькі, письменницькі, викладацькі та виховні види діяльності, а також так звані каталожні та подібні до них професії. Обидві групи вимагають відповідної освіти. Це, наприклад, лікарі, податкові консультанти, викладачі та журналісти. Отже, порада тут така. Перевір, чи відповідає твоя діяльність щойно згаданим критеріям, або чи внесена вона до каталогу вільних професій. Якщо ти все ще будеш не впевнений, зателефонуй до свого податкового органу або в інститут підприємницької діяльності. Переваги вільних професій. Перевага вільних професій полягає в тому, що тобі не потрібно реєструвати бізнес, і отже, ти звільнений від податку на промисел та внесків до торгово-промислової палати. Крім того, ти маєш менше бюрократичної тяганини, незалежно від рівня твого доходу і прибутку. Для визначення прибутку, наприклад, достатньо простого звіту про прибутки та збитки. Коли ти вважаєшся підприємцем, це дійсно нескладно. Якщо те, що я щойно пояснив про вільні професії, не підходить для твоєї самозайнятості, і ти також не зайнятий у сільському або лісовому господарстві, тоді ти належиш до комерсантів. Припустимо, ти щось продаєш, відкриваєш кафе, магазин, продаєш товари в інтернеті або пропонуєш послугу, яка не є вільною професією. В таких випадках ти повинен зареєструвати свій бізнес, що також означає сплату комерційного податку. Але тут гарна новина. Як індивідуальний підприємець, ти сплачуєш податок на промисловість тільки тоді, коли заробляєш більше 24 500 євро, і відбувається залік цього податку з твоїм податком на доходи. Реєстрація фріланс-діяльності. Це дуже просто. Повідом свій податковий орган про свою діяльність листом, телефоном або через портал ELSA. Потім заповнюєш анкету, де описуєш свою діяльність і оцінюєш прибуток і дохід на перші 2 роки. Це і є основа для майбутніх авансових платежів з податку на дохід. Реєстрація комерційної діяльності. Оголосити про бізнес дуже просто в місцевому бізнес-офісі. Це можна зробити онлайн або особисто. Там ти заповнюєш форму, в якій вказуєш деяку інформацію про себе та свою діяльність. Вартість реєстрації зазвичай становить від 25 до 60 євро. Відділ комерції передає твої реєстрації до податкової служби та торгово-промислової палати. Від них ти також отримаєш анкети, де тобі знову потрібно буде зазначити свою діяльність і очікувані прибутки та доходи у перші 2 роки. Це буде база для розрахунку податку на прибуток і авансових податкових платежів, а також внеску до торгово-промислової палати. Змішані види діяльності.
Важливо ще те, що розмежування завжди стосується твоєї діяльності. Тобто ти можеш одночасно бути фрілансером і вести комерційну діяльність. Припустимо, ти фізіотерапевт чи фізіотерапевтка. Це належить до вільних професій. Але якщо ти також керуєш інтернет-магазином, де продаєш, наприклад, фітнес-обладнання, масажні олії чи інші продукти, то у цій діяльності ти є підприємцем. Остання порада. Не дозволяй відмінностям між фрілансерами та підприємцями збивати тебе з пантелику. З точки зору податків, фінансові наслідки не такі вже й великі, оскільки для фізичних осіб і товариств прибутковий податок враховує торговий податок. Вищі бюрократичні витрати на бізнес виникають лише тоді, коли ти перевищуєш межі малого бізнесу, і в кінцевому рахунку компенсуються більшою гнучкістю в комерційній моделі бізнесу. Сподіваюся, це відео допомогло тобі, і ти зможеш краще планувати свої наступні кроки у заснуванні бізнесу.